Всім привіт! Новий випуск новин футболу вже прямо зараз. А якщо ви ще не підписані на мій канал, то підтримайте його, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Циганков відзначився гольовою передачею за Жирону і став найкращим гравцем своєї команди в заключному матчі сезону. Агент підтвердив, що Довбик цікавий Жироні. Мірча Луческу не планує залишати «Динамо». Златан Ібрагімович оголосив про завершення кар'єри. На цьому тижні Бензема підпише контракт із чемпіоном Саудівської Аравії. Циганков відзначився гольовою передачею за Жирону і став найкращим гравцем своєї команди в заключному матчі сезону. Український півзахисник іспанської Жирони Віктор Циганков у черговому матчі за свій клуб записав собі в актив гольову передачу. 25-річний футболіст потрапив до стартового складу Жирони на вчорашній поєдинок заключного туру чемпіонату Іспанії з Осасуною. А на 75-й хвилині зустрічі, саме після його передачі зі штрафного, Рейнієр Карвальо відправив м'яч у ворота суперника. Додамо, що за підсумками цього матчу Циганков став найкращим гравцем своєї команди. І Хускорет, і Софаскор поставили українському хавбеку 7,4 бала, що в обох випадках стало найвищою оцінкою серед усіх футболістів Жирони, які брали участь у матчі з Осасуною. Агент підтвердив, що Довбик цікавий Жироні. Футбольний агент Олексій Люндовський, який представляє інтереси нападника Дніпро-1 Артема Довбика, прокоментував інформацію, що з'являлася напередодні про те, що його клієнт перебуває у сфері інтересів іспанської Жирони. Ця інформація відповідає дійсності, але чи буде трансфер Артема під силу Жироні, залежатиме від бюджету цього клубу на наступний сезон. Зокрема від того, наскільки вдало вони продадуть свого найкращого бомбардира аргентинця Кастельяноса, наводить слова Люндовського «Український футбол». Мірча Луческу не планує залишати «Динамо». Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу не планує залишати столичний клуб до завершення угоди. Про це повідомляє видання «Споркс». За інформацією джерела, Луческу планує доопрацювати свій договір з «Динамо», який завершується влітку 2024 року. Раніше турецькі ЗМІ писали, що Фенербахче зацікавлені у запрошенні Луческу на посаду спортивного директора клубу, але румунський фахівець, схоже, відхилив цю пропозицію.
Златан Ібрагімович оголосив про завершення кар'єри. Легендарний форвард Златан Ібрагімович оголосив про завершення професійної кар'єри футболіста. Учора, 4 червня, після поєдинку чемпіонату Італії Мілан-Верона, Ібрагімович оголосив про те, що припиняє кар'єру гравця. Угода шведа з італійським клубом закінчується влітку, і Златан вирішив її не продовжувати. Я не можу дихати, але все добре. Так багато спогадів на Сан-Сіро. Ти подарував мені спочатку любов, потім щастя. Я хочу подякувати своїй родині за терпіння. Я хочу подякувати своїй другій родині футболістам. Я дякую тренеру, штабу, менеджерам. Нарешті, але від щирого серця я хочу подякувати вам, уболівальникам. Пора прощатися з футболом, але не з вами, сказав Ібрагімович. На цьому тижні Бензема підпише контракт із чемпіоном Саудівської Аравії. Нападник мадридського Реала Карім Бензема визначився зі своїм новим клубом для продовження кар'єри. Як повідомляє італійський інсайдер Фабріціо Романо у себе в Твіттер, чемпіон Саудівської Аравії Аль-Ітіхад вже в середу може офіційно представити Бензема гравцем команди. 7 червня французький форвард відвідає Джидду для завершення деталей угоди.